Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка зараз. Цікавою була Маринка. Все їй треба знати. Почує, наприклад, якесь нове слово. Неодмінно спитає, що воно значить. Пояснять їй раз і запам'ятає. Та трапилось Маринці одне слово, яке вона ніяк не могла втямити. А слово те звичайнісіньке. Слово «зараз». Правда, дивно, якби через нього не стався один неприємний випадок, Маринка, мабуть, і досі б його не зрозуміла. А трапилося от що. Прокинулася Маринка в неділю, сяк так одягнулася і давай бавитись ляльками. Мама їй каже: ти, доню, спершу ліжко застели, вмийся, а тоді вже й грайся. А Маринка на те й каже: зараз, мамусю. І знову грається. І скільки разів не повторювала їй мама, вона все своє. Та зараз, зараз. Напевно, не розуміє дочка цього слова, подумала мама. От і каже чоловікові: може, сьогодні поїдемо в зоопарк? Погода чудова, давно вже там не були. Як почула те Маринка, так і закрутилася по кімнаті дзигою. Ой, мамочко, як же ж добре ти надумала. Давай швидше снідати і поїдемо. Зараз, відказала спокійно мама і пішла до кухні. Не сидиться Маринці в кімнаті, і вона на кухню подалася. Мамусю, ми скоро будемо снідати. Зараз, доню, знову відповідає мама, а сама порається біля плити. Бігає Маринка з кімнати в кухню. То попросить маму плаття випрасувати, то бант блакитний зав'язати. А мама на те: зараз, доню, зараз. Прикро стала Маринці, розрюмсалася.
А чого це ти плачеш? Питає в неї тато. Я маму стільки просила, а вона все відповідає, що зараз, зараз, і нічого мені не робить. І хлюпнула знову носом. А я чув, що зараз це означає потім. Хто ж тобі таке сказав? Дивується Маринка. Як хто? А твоє незастелене ліжко, розкидані ляльки, неприбрані з вечора фарби. Подивилася навколо Маринка, витерла кулачками сльози і сказала: Я, татуню, зараз, зараз усе приберу. І швиденько все прибрала. Отак і зрозуміла Маринка те зараз. А як тільки зрозуміла, то й мама вже не барилася, посміхаючись, подала снідати. Сніданок видався Маринці надзвичайно смачним. І незабаром усі поїхали в зоопарк. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.